Перед початком колегії відбулося вручення державних нагород. Зокрема, орден за заслуги отримав керівник Тисменицького територіального об'єднання ветеранів Афганістану.
Перший голова адміністрації всі в залі. Указом
Почесне звання «Заслужений вчитель України» присвоєно двом освітянам області, в тому числі вчителеві Калуської гімназії Олександру Безушку. Почесними грамотами Кабінету міністрів та обласної державної адміністрації, медаллю за заслуги перед Прикарпаттям нагороджено цілий ряд фахівців освітянської, будівельної галузей, засобів масової інформації, активістів громадського життя.
також присвоєно п'ятдесятиріччя дня народження нагороджено медаль зв'язку снігопаду.
Провести колегію голова обласної держадміністрації закликав оперативно. Позаяк двадцять п'ятого лютого виповнюється рік перебування на посту президента України Віктора Януковича.
Повернути компенсаційні кошти надати допомогу розчистці доріг.
І у зв'язку з цим Михайло Вишиванюк висловив сподівання, що всім буде дуже цікаво спостерігати за виступом Януковича в прямому ефірі загальнонаціональних каналів.
Бо так рапорти скрізь приходять бойки. Немало коштів. А в цілому по агропрому на цей рік
Виступ мав розпочатися через годину після початку колегії.
Селі знають, що робиться сьогодні сторони.
Привітати президента з річницею оплесками закликав присутніх голова О Д А.
Місяць, лютий місяць, води на всіх сходах виносимо
Порядок денний колегії складався з трьох питань.
в тому чи іншому населеному.
Спочатку про стан підготовки агропромислового комплексу області до проведення весняно-польових робіт у дві тисячі одинадцятому році доповів заступник голови облдержадміністрації Василь Брус.
Я просто зараз що розпорядився сільського господарства, ми зараз повинні так само якісь заходи зробити масштаб проблемних питань, які нам потрібно ще вирішити, щоб весняна зараз
Коментуючи його доповідь, Михайло Вишиванюк наголосив на надзвичайній важливості в даний час розвитку і державної підтримки сільського господарства.
повтор. Ви уявляєте, уявляєте, що могло енергетична безпека держави. Більш ніж в два рази підскочила ціна на пшеницю. Якщо колись дуже сильно критикували наш уряд, до речі, уряд Азарова, за те, що зайняв неринкову політику, не відкрив границю і не дозволив реалізувати хліб, пшеницю, то уявляєте, уявляєте, що могло би бути, яка б ціна на хліб сьогодні, на сьогоднішній день могла бути в Україні, якщо б були пшеницю вивезли з України, по якій б ціні ми сьогоднішній день закуповували пшеницю за кордоном, завозили і годували наших людей. Уявляєте? Ми тут боремось за кожних п'ять копійок, за націнку, за кожну копійку націнку на хліб, з розумінням того, що ціна на борошно росте. Ціна на, на такий продукт, як рис, за останні п'ять років зросла в чотири рази. І ціни на продукти харчування будуть рости. Незалежно від Січа, від Свободи, чи від партії регіонів, чи від когось другого. Хто би при владі не був в Києві, я хочу сказати, що ціни на продукти харчування будуть рости. Добре, якщо зрозуміло, так що перенести цю роботу в райони, довести до селян, показати селянам, що зараз надзвичайно вигідно займатися сільським господарством. Тим більше, що ми відновили таку галузь виробництва в області, як буряківництво, насінням будуть забезпечені. Я мав розмову з власником цукрового заводу, який обіцяє, що дасть, не виключно можливість, що дасть авансові платежі під виробництво цукру. Тим більше, Тим більше, знову ж таки, для, до аграрників кажу, що Бразилія, Аргентина підняли, прийняли рішення про збільшення виробництва етилового бензину. І зараз вартість цукру з тростини, яку ми раніше, яка раніше була тридцять відсотків дешевше, стає на тридцять відсотків дорожче від, від цього, від бурякового. Виробництво цукру з тростини у дві тисячі одинадцятому році стає, стане на тридцять відсотків дорожче, ніж бурякове. Виходячи з цього, буряк сіяти у дві тисячі одинадцятому році на наших землях вирощувати зверхприбуткова справа. Зрозуміло? Енергетична безпека держави.
Василь Брус повідомив, що область повністю забезпечена промисловим зерном із державного резерву і закликав купувати його на ярмарках і комунальних ринках.
Зрозумів, Михайло Михайлович. Що ми повинні зробити від нас те, що
Про стан використання бюджетних коштів, збереження державного і комунального майна на підприємствах, в установах і організаціях області за минулий рік доповів начальник управління КРУ в області Геннадій Буковський. Начальник управління житлово-комунального господарства О Д А Олександр Дерев'янко розповів про регіональну цільову програму реформування та розвитку житлово-комунального господарства на дві тисячі одинадцятий – дві тисячі чотирнадцятий роки. Програму реформування комунального господарства народ цілковито схвалює і підтримує. Це твердження доповідача викликало сміх у залі. Голова обласної держадміністрації застеріг начальника О Ж К Г, щоб всенародне схвалення не обернулося масовими пікетами і мітингами, як це було із податковим кодексом. А тому програму реформування житлово-комунального господарства потрібно доносити до людей і обговорювати в кожному ЖЕО. Під час обговорення цього питання було виокремлено дві основні проблеми, актуальні для області – зберігання і утилізація твердих побутових відходів та проблема вуличного освітлення.